За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 83 повідомлення про кримінальні правопорушення, 6 повідомлень про шахрайства. З головного поліцейські встановили обставини пограбування, яке сталося у міському саду 1 серпня.
До нас звернувся за допомогою місцевий чоловік, який повідомив, що отримав тілесні ушкодження та невідомий заволодів його особистими речами. Це мобільним телефоном, павербанком, картками та сумкою. За допомогою відеокамер та працівників міського саду вдалося встановити особу, що причетна до скоєного. Це чоловік, який мав проблеми з законом, раніше відбував покарання за скоєння тяжкого злочину в Київській області. Наразі він проживав на території міста Кременчука.
Речові докази вилучено, підозрюваному оголошено про підозру. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. І до подій з дітьми. Кременчуцькі правоохоронці встановили місцезнаходження трьох малолітніх. Близько 16-ї години мати загубила шестирічну доньку.
До кременчуцьких поліцейських надійшло звернення від мами, яка повідомила, що її донька ще зранку пішла до під'їзду шестирічна, та в подальшому місце перебування її було невідомим. Протягом години кременчуцькі правоохоронці займалися пошуками, було залучено максимум особового складу. Дану дитину за допомогою місцевих підлітків було виявлено в сусідньому домі у знайомих.
Вночі близько першої години ночі із Семенівської громади надійшла інформація про зникнення дівчинки 2011 року народження.
До 6-ї ранку оперативники та кінологи Глобинського відділення поліції займалися пошуками дитини та на ранок виявили в даному ж селі. Наразі по цих двох фактах ювенальні поліцейські встановлюють всі обставини, чому діти зникли з дому і працюють з родинами.
Ще одне повідомлення поліція отримала від мешканки Недогарків про те, що її колишній співмешканець забрав трьохрічного сина та не повідомляє місце свого перебування.
Протягом години чоловіка було виявлено в місті Кременчуці разом з дитиною. В подальшому дитину передано матері. На даний час за фактом ведеться перевірка.
Шахрайства під час купівлі-продажу в інтернеті сьогодні одні з найпоширеніших. Таких фактів завчора зафіксовано два.
Коли намагалися придбати садовий інвентар, мешканці Кременчуцького району перерахували 2000 гривень та лишилися без коштів і без товару. А також мешканець Кременчука під час здійснення покупок через мережу інтернет лишився передоплати 1200 гривень. Черговий раз нагадуємо кременчужанам бути обачними під час покупок в інтернеті, перевіряти продавців, а також замовляти товар наложеним платежем.
Анна Литвин, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.